Всім привіт! Давненько не було відео на моєму каналі, і тому потрібно це виправляти. Адже недавно в мене було день народження, а це означає, що сьогодні буде розпаковка подарунків. Я надіюсь, що вам сподобається це відео, ви поставите лайк, підпишетеся та напишете коментар. Ну а я вам бажаю приємного перегляду! І так, розпочну я, напевно, з квітів, бо їх цього року в мене було дуже багато. Буду вам показувати по одному букету. І так, це ось такий перший букет. Ось такий він гарненький, в ось такому білому горщичку. Ось такі красиві троянди з сухоцвітами. І так, далі я вам покажу ось цей букетик. Так, дуже нахиляти його не буду, бо він в вазі. Ось так він виглядає. Боюсь, що дуже сильно нахилю, і вся вода розтечеться. Ось такий він гарнесенький, так, стояти, не падати. Далі є ще ось такий букетик, така гарненька композиція в ось такому червоненькому горщику. Ось так вони виглядають. Також я маю ще одні квіточки в вазі, ось такі вони. Так, знову ж, сильно нахиляти я не буду, тому що ось ваза, і щоб просто не розлити воду, ось такі вони гарнесенькі. Також я маю букет з сухоцвітів. Ну, тут я вже можу нахиляти, бо він в вазі, але тут немає води. Ось такий він гарненький, так я не бачу. О. Ось такий. Маю ще квіти в горщику, ось такі ще одні трояндочки. Ось такому червоненькому горщичку. І ось так вони виглядають. Так, чи видно? Ось так. І останніми квіточками це будуть ось такі трояндочки. Так, знову ж нахиляти дуже сильно я не буду, бо вони в вазі ось з водою. Ось такий гарненький букет. І так, квіти я вам вже показала всі. А тепер перейдемо до чогось смачненького. І це ось такий солодкий боксик. Ось так він виглядає. Ось тут одне сердечко, а ось тут таке друге велике. Ось такий він гарненький.
А тепер просто дивіться. Впізнаєте, що це? <laughs> Це ось такий великий гусь. Він мені не вміщається в кадр. Так, ось такий він має довгі ноги і голову опусти. Ось тут є такий замочок, де є пледик. Ось, такий він біленький. Ну, він зливається трошечки з гусем, тому його погано видно. Але, ну, просто скажіть, що багато хто хоче мати такого гуся, або вже навіть має такого гуся. Напишіть про це в коментарях. І так, наступним подарунком є ось така сумочка. Ось таку вона має ручку. Ну, відкривати всередині я її показувати не буду, тому що я там вже маю свої речі, але, ну, з вигляду вона дуже гарна. Зараз буде трішки доглядових подарунків. Це є ось така пінка для вмивання і ось такий локальний засіб від прищів. Так, трішки засвічує. І так, ось так виглядає ця пінка. Просто вона дуже гарно виглядає і, до речі, дуже гарно пахне. І ось так виглядає цей локальний засіб від прищів. Я думаю, що багато хто про нього чув, але я ще ним не користувалася. Пінку я вже використовувала, а цим засобом ще ні. Тому потрібно буде перевірити його. І так, далі йдуть вже ювелірні подарунки. Першим буде ось такий пакетик, у якому знаходиться набір, який складається з ось такої коробочки, так, в якій є ось таке колечко. Зараз я вдягну на палець, покажу. Просто воно відблискує, тому камера його не фокусує. Ось таке воно потрійне. Ось раз, два, три. Зараз я попробую, в принципі, сфокусувати. Воно не фокусує на колечку, бо воно дуже сильно блистить. Так, далі. Далі ще є ось така коробочка, вже більша, у якій знаходяться ось такі сережки. Так. І ось такий браслет. Ось такі сердечки. Насправді камері дуже важко сфокусувати через те, що воно дуже сильно відблискує.
І останньою коробочкою буде ось така, де знаходиться ось таке намисто. Теж з сердечками. Ось така це краса. Також я маю ще ось такі дві коробочки. І так, відкриваємо першу. Пакетик тут є. А в пакетику так, в нас є ось такі сережки з ось таким камінчиком, який переливається. Бачите, отут білий, отут синій. Отак він переливається від світла. І також тут ще знаходиться ось такий, ой, не тою стороною, ось такий браслетик, теж з камінчиком, який переливається. Ось так він переливається. І так, значить, першу коробочку ми подивилися. Тепер відкриваємо другу коробочку. І так, тут у нас є ось таке кольє, також з камінчиком, ось таким гарненьким. Ось так він блистить. І камера не дуже хоче фокусувати. Але ось такий це гарний набір. Далі я маю ось такий пакетик. Відкриваємо його. Так. І тут у нас знаходиться ось така коробочка. І всередині тут у нас є ось таке кольє з ведмедиком. Зараз я його витягну.
Ось таке воно. І ось тут у нас є ось такий ведмедик. Ось таке гарне кольє. І перед останнім подарунком це ось такий пакетик, де у нас знаходиться сертифікат від Жасмін. Ось така це гарненька карточка. <laughs> Ось так воно виглядає. І останнім подарунком це є плаття. Я десь тут вставлю фотографію. Просто я його не змогла взяти, і тому я вирішила вам просто показати його фотографію. Ну що ж, ось такі подарунки були сьогодні. Напишіть в коментарях, який з подарунків вам сподобався найбільше. І що б на своє день народження хотіли ви. Ну, а я рада, що ти завітав на мій канал і на мій новий крутий відосик. І всім па-па-па-па!